Всім привіт! Сьогодні готуємо кекси з чорницею. Починаємо з сухих інгредієнтів. До просіяного борошна додаємо розпушувач, перемішуємо і відкладаємо в сторону. Окремо в мисці змішуємо м'яке вершкове масло, дрібку солі, ванільний цукор і звичайний цукор. Всі інгредієнти обов'язково мають бути кімнатної температури. Заздалегідь витягніть їх із холодильника, хоча б за годину до приготування. Масло з цукром збийте до світлої кремової маси. Можна це робити вручну або міксером, одну-дві хвилини буде достатньо. Далі додаємо яйця, знову об'єднуємо до однорідної маси, недовго, просто щоб усе добре змішалось. Після цього додаємо сметану або йогурт і ще раз акуратно перемішуємо. Наступний етап – додаємо борошно з розпушувачем. Додавайте частинами у два або ж три прийоми, як вам зручно. Перемішуйте лопаткою або ж вінчиком, але недовго, тільки щоб з'єднати тісто. Довге вимішування зробить випічку жорсткішою. Тепер чорниця. Я використовую сто грамів і додаю до неї чайну ложку крохмалю. Це допоможе соку не розтікатися в тісті. Перемішайте і додайте ягоди до тіста. Увімкніть духовку на сто сімдесят градусів верх-низ без конвекції. Форму підготуйте заздалегідь. Я використовую паперові вставки, але можна змастити формочки маслом і присипати борошном. Викладаємо тісто у формочки, у мене зручно це робити ложкою для морозива, тоді усі кекси виходять однакові. Якщо у вас звичайна ложка, орієнтуйтесь на дві столові ложки тіста, заповнюючи дві треті форми. Цього тіста вистачає рівно на дванадцять кексиків. Ставимо у розігріту духовку і випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин до красивого рум'яного кольору. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Дайте кексам охолонути і смакуйте. Дуже м'які, ніжні, ароматні. Вони зникають з тарілки вмить. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових смачних зустрічей!